Дії при пожежі в вагоні метро. У місті-мільйоннику метро є найшвидшим і затребуваним видом транспорту, але лише одна іскра може призвести до тяжких наслідків. Збережіть для себе правила, як діяти при виникненні пожежі в метро. Важливо повідомити про ситуацію по переговорному пристрою машиністу. Це може зробити найближчий від вас пасажир. Але гарантії, що людина у стані стресу зв'яжеться з машиністом, немає, оскільки у стані розгубленості важко зібратися з думками і робити все за правилами. Як діяти при пожежі в вагоні метро? Дихайте тільки через хустку або одяг. Ця дія має бути автоматичною. Від задимлення, токсичних речовин і попелу щільність тканини здатна вберегти. Якщо пожежа застигне вас у вагоні метро, спробуйте ліквідувати вогонь вогнегасником, який обов'язково є у кожному з вагонів. Місця зберігання вогнегасників в вагонах метро позначені спеціальними зображеннями. Знайдіть його і скористайтеся вогнегасником в зоні спалаху. Допоможуть і підручні засоби: щільний одяг та напої, що не містять спирту. Закрийте вікна та дихайте через тканину, щоб уникнути отруєння димом. Якщо вогонь вийде з-під контролю, відійдіть від його джерела якомога далі. Опустіться на підлогу і чекайте зупинки. Не використовуйте стоп-кран. Поїзд рухається з високою швидкістю, і ви швидко дістанетеся до станції, де зможете отримати кваліфіковану допомогу. При зупинці поїзда у тунелі не намагайтеся покинути його самостійно. Не торкайтеся до металевого корпусу вагона і дверей до відключення високої напруги по всій ділянці. Після того, як машиніст дасть дозвіл на вихід, відкрийте двері або вибийте ногами скло, вийдіть з вагона і рухайтеся вперед по ходу поїзда до станції. Ідіть вздовж полотна між рейками в колону, не торкаючись до струмоведучих шин з боку від рейок, щоб уникнути ураження електричним струмом при ввімкненні напруги. Використовуйте вікно в торці вагона. У торці вагона завжди є вікно, через яке можна перебратися в інший вагон. Якщо полум'я стає некерованим, дістаньтеся до вікна раніше, ніж вогонь стане на заваді.
Будьте особливо уважні при виході з тунелю біля станції, в місцях перетину шляхів, на стрілках, тому що можлива поява зустрічного поїзда. Якщо покинутий вами поїзд зрушив з місця і наганяє вас, притисніться до ніші стіни тунелю. Пропустіть дітей і людей похилого віку. Піддавшись паніці, ви ризикуєте забути про правила, тому так важливо якомога частіше перечитувати їх, повторювати і не полінуватися витратити час на навчання тому, як себе взяти в руки в критичній ситуації. Пам'ятайте, що діти і люди похилого віку – найбільш незахищені пасажири метро, допомагайте їм у першу чергу.